Так, друзі, приїхала шерсть на осінь. Дивіться, я підбираю по своєму смаку. Шерсті, тканин багато, але от як глаз лягає, як лягає глаз на цю тканину, все. Мені все однаково. Я її купую і шию кепку. Подобається вона людям чи ні, я буду її носити, тому що в мене тут в голові своя матриця, свої уявлення про красу. Indi Canoe гне свою лінію, свою концепцію. І буде так далі. Я не буду залицятися і щось робити, щоб привабити клієнтів. У мене своя лінія, своя думка. І не буду виставляти фотки з цигарками, щоб грати на ваших слабкостях. Ні, друзі. Ми Indi Canoe веде здоровий спосіб життя. До нових кепок!